Всім привіт! Невеличке оголошення. В описі під відео ви знайдете посилання на різні платформи для допомоги нашим військовим. Збір на РЕБ для 38-ї ОБРМП закрили. Всім дякую за участь. Результати розіграшу можете побачити в ТГ та інстаграмі Shyma_Gaming. Посилання на канал можете знайти в описі. Також оголошую збір на покращення мого обладнання для каналу, а саме на монітор. Бо маю старенький формату 16х10 і без виходу під HDMI. Користуюсь перехідником VGA to HDMI, і це сильно псує зображення. Через діабет очі вже не вивозять. На цьому у мене все. Приємного перегляду і пам'ятайте, що лайк, підписка та коментар дуже сильно допомагають просувати український контент. Що ж, в самій лабораторії ситуація з повітрям та освітленням нічим не краще. Ще й монолітівці вже в курсі того, що ми йдемо. Ту перестрілку було важко не почути. Тож вже насторожі й чатують на нас. Групу знову полишу позаду, нехай охороняють спуск, а сам повільно рушу вперед. Все одно в такій тісноті буде зручніше працювати поодинці, аніж всім одразу. А ось і перший клієнт. Ого, а тут звідусіль лізуть. Доведеться більш обережно себе поводити, ніякого штурму. А що говорив? Ледь висунувся і одразу в шолом прилетіло. Добре, хоч екзоскелет це витримує, то б було не переливки.
Все як завжди. Щойно чую, що я перезаряджаюся або лікуюся, одразу біжать до мене. Та тут я тут, куди від вас подінешся. Та скільки їх там буде? Штук 8 повз решітку пробігло. Глянь на нього, кулю йому геть байдуже. 10 у нього всадив, а він лише почухався і все. Ну гаразд, спробуємо ось так. Сподіваюся, це вам потужніший калібр. І сюди кілька, щоб не нудьгували. Гранати теж підуть у хід, чому ні? Дарма їх збирав весь час чи що. А ти ще що таке? Тільки прозорих монолітників мені й бракувало для щастя. Вперше таке бачу. І знаєте що? Краще й не бачити.
Втім, будемо й з такими боротися, куди подітися. Тим часом варто трохи підлікуватися і поповнити магазини. Не маю бажання допускати їх спорожнення. Раптом купою вибіжать, а мені відстрілюватися нічим буде. Маю певні сумніви, що пістолет їхню броню буде пробивати. Калібр то там зручний, проте перевіряти така собі ідея. Добре вони тут окопалися. Я гадав, що в попередній частині їх було багато, але ні, тут значно більше. По відчуттям, звісно. Потім порахую. Нашивки зберу для звітності перед Сахаровим. Треба ж буде звіти писати потім. Ой-ой-ой. Я й забув про них. За всіма цими перипетіями. Та ти ще що таке? Знову RPG хлоп в замкнутому просторі. Хоча, може, то й гауска була. З переляку навіть не розібрав до пуття. Але все одно приємного мало. Що те, що інше мене вб'є з одного пострілу. От як же незручно вони там засіли. Вицілити досить складно з цієї позиції. А виходити далі в коридор лячно, бо можуть зі спини настріляти. Хочеш чи ні, але доведеться виходити. Самі вони не дуже охоче приходять. Тут ще й бічні кімнати є. Просто чудово. Доведеться їх перевіряти обачно. А краще взагалі одразу ж гранатами закидувати. А решітка замкнена. Пу-пу-пу. Про це хоча б противників тут більше немає, вже щось.
Тим часом повертаюся до перехрестя і швидко обшукаю монолітників. Зберу все цікаве. Ага, а тут теж замкнено. Отже, лишається лише один шлях, проте спершу таки обшук. Закінчив обшукувати ті тіла, до яких зміг дотягнутися. Рушаю далі. Знову доведеться увімкнути ПНБ. Перевіряю бічні кімнати. Так, праворуч у нас прохід далі, а ліворуч завал. Зрозуміло. Але спершу повернусь і обшукаю решту монолітників. Все ж не безцільно гранати витратив, декого прибило. Перевірив магазини, довелося заодно скинути все зайве. Основна проблема зараз в тому, що мої батареї до екзоскелета скінчилися, а трофейні мають малий заряд. Тож доводиться тягати велику їх кількість. Аж на майже 58 кг ваги. Покликав групу ближче, нехай в цій кімнаті чекають. Гля на нього, крадеться тут, який нахаба. Ні, треба таки гранату закидувати. Бо так визирати може собі дорожче бути.
Та щоб вам повилазило. Аж в кінці коридору стоїть і його не видно. Ось тобі й розвага, і зайвий отвір у порожній голові. Тьфу ти! Гранати кидати, а не обличчям перевіряти. Ну, нічого. Ще встигну звикнути. Є така підозра, що кімнат тут багацько. Ну, а поки трохи накидаю їм подаруночків. Встиг зібрати 20 підствольних. Не носити ж їх з собою вічно. О, а це не прохід був. Це, виявляється, зворотній бік однієї з замкнутих решіток. Отже, я на правильному шляху, чудово. Ха! Перша ж правильна перевірка кімнати і одразу ж вдала. Так і знав, що вірна тактика пригощати фруктами монолітників. А то віч які, позасідають по куткам і чекають. Ще й кричать звіддалі, що то я боягуз. Звісно, звісно. Їх же 100, а я один, кому ще бути боягузом, як не мені. Так, жодних жартів. Не збираюся давати їм шансів піднятися і напасти на мене. А ось те світло мені нагадує ліхтарики. Надто вже підозріло виглядає. А що ми робимо в таких випадках? Правильно, промацуємо гранатами. Ага, забігали. Але наче десь далі стоять, бо навіть не відреагували на гранату.
Он воно як. Кімната з якимось обладнанням. Проблемно. Закинено ще декілька гранат. Глянь, які вони влучні. Ледве висунувся, як одразу в шолом прилетіло. Екзоскелет доволі немобільна штука, шалено ріже швидкість рухів. Та полтергейсти то тут звідки? На повідці у монолітників сиділи. Віскасом пригодовані в них чи що. Добре, хоч це прості полтергейсти були, а не вогняні. То б просмажили мене добряче. Як щойно казав, бігати швидко я зовсім не можу. А в такому замкненому просторі тільки швидко бігати рятує від них. Ну, або мати до біса потужну зброю. Втім, впоралися й добре. Відчуваю, що оці шафи з обладнанням не просто так тут стоять. Вже близько до нашої мети. Ще й працює частина. Ну, та, яка від моїх гранат не пошкодилась. Тож тепер впевнений, що дуже поруч. Так і є. Ось той центр, про який стрілець говорив. Навряд чи щось інше. Надто вже схоже по опису. Втім, зараз дізнаємося. Ага, а оце, схоже, той артефакт, осколок моноліту, який стрілець шукає. Так, все вірно. Ми нарешті дісталися мети. А отже, час для відповідей та довгої розмови.
Говорили багато, говорили про різне. Стрілець повідав його частину історії, розповів про усвідомлення та як боровся з ним. Навіть віддав флешку з даними, куди записував всі відомості, які знаходив про зону. Доволі цінна річ, якщо задуматись. В підсумку попрощалися. Далі кожен вирушає своєю дорогою. Стрілець на нові пригоди, а ми з Хіп до бункеру вчених на Янтарі. Потрібно віддати флешку Сахарову, звіт зробити, а потім завітати на кордон і віддати Сидоровичу артефакти, які він Хіп підрядив шукати. Що ж, Хіп, ходімо. І все ж добре, що стрілець мене не впізнав. Звісно, ми тоді більше звіддалі один одного бачили через приціли, та все ж мав деякі сповесіння. А зовні тиша і дощ. От тільки чупикати нам йойки скільки. Планую піти через... Викид? Серйозно, от прямо зараз. Ой, ну гаразд, сидимо, чекаємо, що ще подієш. Закінчився. То час переходити до північної частини ЧАЕС. Все взяв. Все взяв. Рушили. А, плани. Маршрут прокладу звідси до центру Прип'яті, звідти до околиць, де тимчасова база стрільця. Так само, як сюди йшли. Потім через радар на Армійський, звідти на Росток, а там і до Янтаря рукою подати. Це ще що таке? Звідкись кулі прилетіли. Виходить, не всіх монолітників перебив. Ну, будемо виправляти. Он із-під тієї будівлі має бути досить зручно. Ага, патруль якийсь розгублений. Певно, кудись відходили, коли ми підійшли. Або ж з дальніх рубежів прийшли. Хоча, з іншого боку, ніхто ж і не говорив, що оце я бачив всіх монолітників, які є. Цілком можливо, що їх значно більше, а таких баз у них сила силенна. Про них доволі мало відомостей, щоб хоч якісь висновки робити. Зовсім нещодавно тільки сам нову інформацію передавав, що вони можуть взаємодіяти з зомбованими. Зараз ось на власні очі бачив, що в них є якісь напівпрозорі. Та ще й полтергейсти на службі. Тож справді більше не знаємо про них, ніж знаємо. О, ще один недобиток.
Був. Між тим вже здолали половину шляху. Алея світає, і мені тепер доведеться йти проти сонця. Дуже незручно. Можна когось прогавити. Або щось. Втім, до обіду чекати тут ніякого бажання не маю. Песики он на тому боці, проте їх чіпати не буду. Не заважають, а зайвої стрілянини не хочу. Досить її було останнім часом. Далі через міст і опинимося біля стадіону. Та якого га? Ну так і є химера за пагорбом. Проте Барет чудово виручив в цій ситуації. Я от що ще подумав. Це ж виходить, що Сахаров мене майже одразу на велику землю відправить. Зі звітом та новими даними. Якось це зовсім з голови вилетіло. Тож доведеться йти. Спершу тільки домовленість з Хіп виконати. Про артефакти для Сидоровича. А ці все не вгамовуються. От впевнений, що це чергові монолітники. А що я говорив? Як ті таргани, ти їх б'єш, б'єш, а вони все лізуть і лізуть. Надзвичайно живуча фракція. Псевдогігант тут. Цікаво, сьогодні весь зоопарк в зону вийшов погуляти чи ні? Між тим ось і будівля, через підвал якої пробиралася з околиць. От зараз через нього і назад повернемося. А на ростку все без змін. Песики, обов'язок воює. Щоправда, я навіть в бар не буду навідуватися. Не маю такої потреби.
Одразу завертаю на дику і до діда прямую. Ха, а тут теж без особливих змін. Знову хтось з кимось перестрілюється. Давно я тут не був. Відчувається, наче рік сюди не повертався. Спати, щоправда, кортить, тому трішки кофеїну та енергетиків зайвим не буде. Ага, військові з мутантами та найманцями воюють. Ну, то не те, щоб моя справа. Головне, щоб мене не чіпали. Все ж не витримав і підстрелив найманця. Ну, а зрештою, най самі розбираються. Мій улюблене місце з жарками, а за ними перехід до янтаря. От тільки тушканів перебити, щоб за мізинчик не вкусили. На янтарі, окрім розташування аномалій, теж мало що змінилося. Стріляються в тих же напрямках, проте... Ех, думав сказати, що це не моя справа, але ж таки моя. Тож доведеться йти і дивитись, хто із ким перестрілюється. Бо там професор, а він еколог. Треба допомагати. А, отак навіть. Екологи самі впоралися, доки я до них йшов. А на нас напали котики. Оббілував і рушили далі. Бункер на місці, вже гарно. Кіп, почекай тут, я швидко.
Здрастуйте, молодий чоловіче.
Привіт-привіт, професоре. Є в мене цікаві новини. Швидко гадалося, навпаки сталося. Розмову закінчили аж на наступний ранок, тож тепер рушаю на кордон. І з цим покінчено.
Ну, розповідай давай.
Віддав артефакти Сидоровичу, отримали схід по 60 тисяч кожному. Досить непогано, буде на що і перечекати якийсь час.
Ну, розповідай давай.
Домовилися, що вона поки надто глибоко в зону лізти не буде, а я тим часом на велику землю змотаюся. Таки мав рацію, що пошле з документами Сахаров. Попрощалися з Хіп на блокпості та й рушив далі. Ще маю безліч планів щодо зони. Маю цікаві ідеї та хочу дещо перевірити. Проте побачимо. Все одно ще сюди повертатися. Тож чекай на мене, зоно.